І на Новопавлівському напрямку, який межує з Покровським, напруження не спадає. Росіяни тут продовжують тиснути і намагаються окупувати залишки Донецької області на кордоні з Донеччиною. Серед тих, хто знищує тут ворога, пілоти великих ударних дронів шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Підривають ворожі Б К і випалюють живу силу. Та через засилля еф пі вішок паралельно вампірами доводиться доставляти посилки нашій піхоті. З пілотами спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко. Під час сюжету буде збір на дрони для шістдесят сьомої бригади. Захисники просять долучитися. Більше деталей у матеріалі.
Ці гексакоптери щойно повернулися з майстерні. Під час крайнього чергування дрон почав погано себе поводити.
В повітрі перестала працювати камера повністю. Потім е, плата загорілася вже при відключенні батарей.
Вампір, а росіяни цей дрон називають бабою Ягою. Окрім того, що він доволі гучно летить, та ще й з собою може нести потужну вибухівку.
Це саме любиме окупантів, це фугасна авіаційна бомба вагою вісім з половиною кілограм. Тобто такими ми виселяємо їх з бліндажів, з будівель, ну, з усього, чого можна. Тобто це фугас. І ще вони дуже полюбляють таку ж саму, але осколкову.
А ось, власне, і кадри роботи пілотів шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Вночі за допомогою вампірів бійці не дають розслабитися ворогу. Їм на голову летять і ось такі міні-авіабомби, і менші снаряди. Вибухає у ворога не лише укриття, але й склади з Б К.
Пілоти Мавіків знайшли польовий склад Б К, е, установили координати. Все, почали працювати, вилетіли, скинули свій боєприпас, все, все знищено. Там е, артилерійські снаряди були, також міни. І це все, я так розумію, полетіло би в нашу сторону.
Та якщо на початку повномасштабки ці дрони пекло ворогу влаштовували вночі, то нині працюють майже в цілодобовому режимі. До того ж тепер на подібних гексакоптерах наші бійці доставляють посилки на передні позиції.
Бывают такие моменты, что туда уже и не подъехать, и не подойти, и самое лучшее выгодно еще как бы оставить водителей и технику заслать и скинуть э, побратимам там, попить, поесть такое, покурить, по сигареты.
Пілоту на псевдо Родич лише двадцять. Останні три роки він провів тут, на війні. Добровольцем боронив Васильків на Київщині, воював під Бахмутом, був і піхотинцем, і розвідником, і гранатометником. Каже, на початку Великої війни його рішення не всі схвалювали. Мовляв, зовсім юний.
Ну, це моя країна, моя земля, її потрібно захищати. Багато хто засуджував, але це мій вибір, моя думка і моє право.
Останні два роки Родич постійно у повітрі. Працював і на Мавіку, а нині на важких ударних дронах. Він уже давно не рахує кількість знищених росіян і їхньої техніки. Та, попри шалені втрати, росіяни все одно кидають все нові та нові сили.
Останній наш виїзд – це було дві будівлі знищення. Одна З, е, з ймовірністю ворожих пілотів завалили будинок повністю. Чекаємо до розвідку, що скажуть.
Тим часом відремонтовані дрони уже тестують. Вони у повітрі не порожні, на тренуванні замість боєкомплекту пляшки з водою. Вага майже однакова. Вже за кілька годин ці борти вирушать на нічне полювання. І під покровом ночі бійці шістдесят сьомої бригади відправлять до пекла нову партію окупантів, а наша піхота отримає свої посилки з провізією і Б К. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.